Я бігла по вулиці, розсікаючи холодне осіннє повітря. Бігла щосили, хоча поспішати вже було нікуди. Щойно мені сповістили, що дідусь, єдина рідна душа, що залишалась у мене у світі, загинув у результаті нещасного випадку. Але як таке сталося? Він же перебував у лікарні під наглядом лікарів. Сльози бігли по щоках, і на мить здалося, що мені знову 8 років. З розбитим колінком я поспішаю жалітись до діда. Заплющую очі, щоб не бачити, як він замазує ранку йодом. І чую: ну все, відкривай очі, уже все позаду. Розплющую: ні, не позаду. Ось він, мій дідусь Ернест, на підлозі в лікарняній палаті, із розбитою головою. Смерть настала в результаті падіння та удару скронею об кут стола, почула я крізь власні схлипування голос поліцейського. Намагаючись втримати себе в руках, я перевела погляд на стіл. Дивно, промайнуло в голові, дід ненавидить безлад. А тут ручки і папір розкидані, книга надірвана. Поліція поставила мені кілька формальних запитань. А потім лікар Джеферсон, що лікував дідуся, накинув на мене своє пальто, бо я прибігла в одній сукні і капцях, і порадив поїхати додому. Він був старим приятелем діда, і нам пощастило потрапити до лікарні під його опіку, коли 2 тижні тому дідусь почав мене не впізнавати. Стало зрозуміло, це початок деменції. Тоді я зібрала всі наші збереження та повезла його до лікарні. І лише зараз усвідомила: на поховання грошей немає. І ані родичів, ані знайомих, у кого можна позичити. Я тепер сирота. Розгублена, я сиділа у холі лікарні. Що мені далі робити? Хтось турботливо простягнув носову хустинку. Ви в порядку? Поруч присів молодий чоловік. Високий, з уважним поглядом та виразними вилицями. Від нього йшов аромат якогось надзвичайного, ймовірно, дорогого парфуму, суміш квітів та благородного тютюну. Незнайомця звали Ітан. Його мати також лежала у цій лікарні з четвертою стадією раку, і прогнози невтішні. Схоже, нам обом дуже потрібно було з кимось поговорити. І ми поговорили. Я розповіла, як дідусь виховував мене сам, бо мати загинула під час пологів, а батько покинув її ще вагітною. Відтоді про нього нічого не відомо. Звісно, я цього не пам'ятала, дідусь розказував трішки. Ми з дідусем мало розмовляли, зате багато читали. Незважаючи на скромні статки, дід Ернест ніколи не економив на моїй освіті. Іноземні мови, підготовка до вузу. Цієї осені я вступила на перший курс омріяного юридичного факультету, і дідусь цим неймовірно пишався. Непомітно ми з Ітаном проговорили кілька годин поспіль. Він нагодував мене сендвічем з автомату і був дуже уважним. Моїм життям іще ніхто ніколи так не цікавився.
Одне із запитань Ітана змусило мене замислитись, на що я планую жити далі? Можливо, дідусь попіклувався про моє майбутнє? Це дозволило б певний час не перейматись грошима, поки я вчитимусь. Я згадала. Так, звісно, дід мені щось заповів. От я тільки не знаю, що саме. Нещодавно він попросив привезти нотаріуса. Зустріч мала відбутися завтра, прямо у палаті. Дідусь сказав, що написав заповіт і хотів затвердити його, поки деменція не відібрала у нього розум. Хоча що він міг мені заповісти? Усе, що ми мали, дешева квартирка, дідова поношена колекція шкіряного взуття та книги. Але поліції я все ж про це повідомила. Та там лише розвели руками. Ніякого заповіту серед речей загиблого у палаті не було. Зате експертиза показала, що того вечора дідусь вживав алкоголь. І це мене шокувало, бо він ніколи не пив. Можливо, його підпоїли? І куди подівся заповіт? У мене наче з очей упала завіса. Невже діда вбили? Алкоголь, безлад на столі, заповіт хтось шукав. Але що такого в ньому було? На мої аргументи слідчий лише погладив мене по плечу, наче дитину. А його заспокійливі слова, що зі старенькими таке трапляється, він просто впав вже без сили. Розлючена, я вилетіла з відділку та поїхала до лікаря Джеферсона. Схоже, він єдиний, кому не байдуже до діда. Раптом пригадає щось важливе. Побачивши мене, лікар лагідно поцікавився, як я. Потім перепросив та побіг у якихось термінових справах. А коли повернувся, попросив узагалі не чекати, бо сьогодні ще купа пацієнтів і він звільниться пізно. Але це важливо, я мусила з ним поговорити, тому терпляче прочекала ще кілька годин. Нарешті втомлений лікар з'явився біля свого кабінету та, побачивши мене знову, вже занервував. Почав швидко збиратися додому, мовляв, дружина погано почувається. Але стоп, лікар уникав мене весь день. Він щось приховує? Я рішуче перегородила йому шлях і заглянула у вічі. Джеферсон переможено зітхнув. Перше, що я спитала, як таке могло статися, що дідусь у лікарні вживав алкоголь. Я засипала пана Джеферсона аргументами, які доводили можливе вбивство діда. Але у відповідь почула: «Це я винен». Увечері перед трагедією дідусь прийшов до лікаря засмучений і приніс віскі. Напередодні вони посварилися. Я застала лише фінальні викрики діда у бік Джеферсона. «Я тобі ніколи цього не пробачу». І от увечір смерті дідусь прийшов миритися, але від нього вже тхнуло алкоголем. Я його не догледів. Лікар закрив обличчя руками. Сказав, що відмовився вживати, забрав пляшку, а діда присоромив. Нарешті вони помирилися, і Джеферсон провів пацієнта в палату. Потім поїхав додому, до хворої дружини.
Коли усе сталося, його в лікарні не було. Я мав залишитися, бодай поки він не засне. Хто знав, що йому захочеться кудись іти, і він впаде, сумно сказав лікар, віддаючи мені коробку з дідусевими речима. Вдома я довго думала над тим, що розповів Джеферсон. А якщо це неправда? Що як лікар таки підпоїв дідуся, щоб його було легше позбутись, і зімітував нещасний випадок? Але навіщо? Що ж було в тому клятому заповіті? У коробці з дідовими речима я знайшла блокнот і розгледіла в ньому слід від вирваного аркуша. А що як спробувати, наче в дитинстві? Береш олівець, заштриховуєш ним чисту сторінку, і от на ньому видніється дідусевий почерк, точніше відбиток від натиску ручкою, якою він писав на відсутньому аркуші. Це був текст заповіту. Дід заповідав мені... Що? Маєток площею 320 квадратних метрів? Вартістю 20 мільйонів євро? Вілл-стріт, 17. Що це в біса означає? Перевірити адресу я зібралася вже наступного ранку. Перед виходом до мене заїхав лікар Джеферсон забрати позичене мені пальто. Та на своєму авто підкинув мене на півдороги. І ось він, елітний район, багаті будинки на блискучих чистих вулицях, як у кіно. Знайшовши потрібну адресу, я нерішуче завмерла на порозі величезного маєтку із червоної цегли та білої ліпнини навколо вікон. На мить мені здалося, що жінка, відчинивши двері, замість мене побачила привида. У неї було настільки збентежене обличчя, що першим ділом я вибачилась, а вже потім запитала, чи не знала вона раптом мого дідуся Ернеста. Я показала фото, і реакція жінки мене просто приголомшила. Вона різко зачинила двері і вже за них прокричала, що не знає ніяких дідів. Гарно поспілкувалися. Може, я неправильно розшифрувала адресу? Моє розслідування потребувало свіжого погляду, і я розшукала у телефоні контакт мого недавнього знайомого з лікарні – Ітана. Він під'їхав у кав'ярню, і я розповіла йому про знайдений доказ і про те, як виставила себе дурепою, припершись у чужий будинок. Ми разом посміялися. Та раптом він узяв мене за руку і заглянув у вічі. Я розумію, коли втрачаєш близьку людину, хочеться знайти винних. Та, можливо, дідусь і справді вигадав той маєток через хворобу, і вбивати його ні в кого не було жодних причин. А от і ні, є ще дещо. Синя папка у сейфі дідуся. В ній якісь документи, які я мала йому привезти.
Ітан запропонував з'їздити перевірити її разом. Він тримав парі, що папка теж лише плід дідусевої уяви, і якщо він правий, з мене побачень. Раптовий поцілунок Ітана на порозі моєї квартири змусив на якийсь час про все забути. Я незчулась, як він підхопив мене на руки і відніс у кімнату. Уперше за ці довгі важкі дні я відчула себе щасливою. На світанку мене розбудив запах кави й аромат його парфуму на ковдрі. Ітан нагадав, що непогано було б перевірити те, що спланували з вечора. Ключ від сейфу дідусь не ховав. Зазвичай він стирчав у замку. Тож за мить я тримала в руках ту саму заповітну папку. Але всередині нічого не було. Мене осяйнуло. Лікар. Він заходив сюди днями, щоб забрати пальто. Я попросила Ітана відвести мене у лікарню. Якщо Джеферсон забрав папери, то, без сумнівів, він убивця. Але що такого є в документах, щоб воно вартувало людського життя? Можливо, відповідь у причині їхньої сварки. Попрощавшись із Ітаном, я рішуче зайшла до кабінету Джеферсона. Розкажіть мені про сварку з дідусем. Я просто мусила зібрати всі пазли, яких не вистачало у цій історії. І лікар ошелешив. Причина сварки – твоя мати, Анна. Вона жива і мешкає у нашому місті. Коли я народилась, мати вела розгульний спосіб життя, часто випивала. Дід був дуже багатим і картав себе, що саме гроші та вседозволеність зіпсували його доньку. Але вже ніяк не міг дати цьому раду. Якось, коли вона зникла на 2 доби, залишивши трирічну мене саму без їжі, дідове терпіння луснуло. Він умовив доньку відмовитися від дитини на його користь, віддавши їй натомість усі гроші. І поїхав зі мною геть, вирішивши цього разу не повторити своїх помилок та зайнятися вихованням онуки. Усі ці роки моя мати ніяк не давала про себе знати, а дідусь відгородив мене від неї брехнею про її смерть. Та коли дідусь потрапив до лікарні, Джеферсон повідомив про це Анні. Сподівався, його друг устигне ще при пам'яті помиритися з донькою. І вона прийшла, уперше за 15 років, та отримала замість прощення купу звинувачень, що приперлася, бо скінчилися гроші. А Джеферсон порцію прокльонів, бо влаштував цю зустріч. Я не знала, радіти мені чи сумувати. Виходить, увесь цей час у мене була мати. Але що ж було у папці? Джеферсон чув, що дід забрав із собою документи про право власності на маєток, той, у якому досі живе моя матір. «Маєток на Вілл-стріт?» – підказала я. Лікар кивнув.
Отже, для Джеферсона документ не мав жодної цінності. А от моя мати, маючи його за відсутності заповіту на мою користь, могла легко переоформити спадок на себе. І я б могла про це ніколи не дізнатись. Що ж, значить, та жінка на порозі маєтку і є моя ненька. Ми ще не знайомі, але я вже її ненавиджу. Вона мала справжній мотив позбутися діда. Я вирішила знайти викрадений із сейфу документ. Згадала дідову історію, як колись він жив у іншому будинку. Тепер я знаю, в якому саме. І ховав запасний ключ від дверей у старій шпаківні на дубі. Цікаво, чи вважається злочином проникнення у власний маєток. Одного вечора, дочекавшись, поки Анна кудись поїде, я полізла на дуб. Раптом у дідовій схованці й досі є ключ. І серед старого листя та пір'я... Так, я його знайшла. За кілька хвилин я вже відчиняла будинок тим ключем. Залишалося сподіватися, що прислуги в ньому немає. Аж раптом, просто з порога я почула чоловічий голос. «Кохана, ти забула телефон, уже несу». І запах такий знайомий, немов з квітів і тютюну. З кімнати мені назустріч вийшов Ітан. Подив на його обличчя різко змінився презирством. «О, то ти не така вже й дурна. Ось хто забрав документи. І після ночі зі мною повернувся у ліжко до... Жах який. Зрозумівши, що тепер я легко доведу факт убивства, Ітан кинувся на мене і схопив за шию. Йому б вистачило й миті, аби вдарити мене об комод, що стояв у холі, як дідуся. Аж раптом хтось розбив об його голову вазу. Ітан упав, а за ним я побачила свою матір. Вона повернулася за телефоном вчасно. «Пробач», – промовила вона, і в цьому слові було навіть більше, ніж усе, що я хотіла від неї почути. Мабуть, щось материнське у ній все ж залишилось. Над Ітаном і матір'ю вже місяць триває слідство. Маєток тепер належить мені. Та чи мріяла я про таке? Чесно? Ні. Принаймні не такою ціною. Після всього, що сталося, я ще не готова поговорити з матір'ю. Слідству вона розповіла, що, дізнавшись про дідову хворобу, справді прагнула примирення. Благала його нарешті познайомити зі мною. Та у запалі він ще й пообіцяв виставити її із маєтку і покликав нотаріуса, щоб переписати будинок на мене. Про це дізнався материн коханець. Вочевидь, ця спадщина теж його цікавила. Тож він убив дідуся, скориставшись його нетверезим станом. Ітан думав, що знайде у палаті документ на маєток, та знайшов лише заповіт і утерся до мене в довіру. А далі ви вже знаєте. Чи зможу я після цього довіряти людям? Поки не знаю. Але тепер точно вірю в себе. І в те, що навіть кругла сирота або майже кругла здатна за себе постояти.
І змусити злочинців відповідати за скоєне. Дідусь би мною пишався.